Східниця. А йдемо в напрямку до ринку. А це вулиця Зарічна. На вулиці Зарічній дуже багато житла, здається. Це та вулиця, яка, пам'ятаєте, як був підтоплення, вона і поплила в тому числі. То в нас було відео, хто бачив зверху Східниці. Можна жити вище, можна нижче жити. Тут знову ж таки кажу. Кому як більше подобається, кому яке краще джерело підходить, а і в кого які фінансові можливості. До Східниці доїхати дуже-дуже легко. Є прямий автобус зі Львова, Львів, Східниця. Ну, орієнтовно 250 гривень квиток коштує. Плюс-мінус. А можна їхати через Трускавець. Ну, залежить, звідки ви їдете. Доїжджаєте до Трускавця, чи знову ж таки автобусом, чи потягом, чи електричкою. І звідти прямо з залізничного вокзалу Трускавця є такий автобус біленький або жовтенький. Він їде в Східницю. Тому навіть зі Львова, не кажучи, що з Трускавця, в Східницю можна приїхати так один день погуляти зранку до вечора, а можна тут затриматися на довше, багато житла, здається. Вже казали, якщо йдеться про приватний сектор, чи міні-готельчики, це від 400 гривень за двох. Можна взяти житло. Є дорожче житло. Є міні-готельчики по 700, 800, 1,5, 2. Бачив навіть за 6 тисяч, не знаю, можливо, навіть за ціною 6 тисяч нікого не здивуєш, але є житло в Східниці за 6 тисяч. Тоді, відповідно, входить вартість сніданок, обід, вечеря, басейн, спа, інші розваги.
Так ні разу не наділа.
В Східницю їздять відпочивати в будь-яку пору року. Ну, основний варіант відпочинку ви знаєте тут. Народ їде пити воду. Кому це треба, це не зовсім відпочинок, але заодно і відпочинок. А так, тут можна що весною, що влітку, що восени гарно прогулюватися. А просто насолоджуватися краєвидами. Що дивиться поруч із Східницею? Ми теж розповідали неодноразово. Нагадаємо коротенько, поруч із Східницею Трускавець, Борислав, Дрогобич.
Ну, Трускавець там нема що розказувати. Я розумію, всі і так знають. Хто цікавиться Дрогобич, Дрогобич, площа ринок, це майже як у Львові. Церква Юра дерев'яна в Дрогобичі є теж гарна. Озеро на Заліссі можна подивитися. А, в центрі можна на ратушу піднятися. До речі, тут поруч зі Східницею є Урич, в Уричі є Тустань, знаєте, та така фортеця. То якщо ви купили квиток на фортецю в Тустань, то з тим же квитком, ну так було до останнього часу, бо знову ж таки я це скажу, вони за тиждень щось поміняють, то до останнього часу так було, що з тим же квитком можна на ратушу вже безкоштовно піднятися. Фактично за одно квиток і на ратушу. Так зроблено цікаво. А так, зазвичай східниці йдуть Тустань. Ну, чи так звана Карпатська Швейцарія, це <laughs> рибник, оглядовий майданчик, який у нас теж бував на відео неодноразово в різні пори року. От хвилин 10, якщо на власному автомобілі їхати. А до Тустані хвилин 15-20. Це без поспіху. Теж дуже і дуже недалеко. Це риночок. Ну, то Тустань, мабуть, обов'язково треба відвідувати. Як ви приїжджаєте в Тустані, цікаво. Поруч так само є Сопіт. В Сопоті є водоспад. І поруч є так зване Карпатське море. Теж його варто відвідати, подивитися. Кому цікаво. Цікавий такий варіант розваги. Так, тут справа, бачите, комплексні обіди. 200 гривень зараз. Комплексний обід, можна коротенько меню глянути, кому цікаво. Можете собі подивитися. А, ціни на басейн, на джакузі. Так, оце то, що в Сопоті дивіться. Їдеться так, як на Урич, потім далі Підгородці і поворот направо. І в кінці села, в кінці Сопота там ви побачите водоспад. Точно так само можна поїхати в Лазний, на Лазний водоспад подивитися. Два варіанти дороги. Перший варіант дороги: їдете через Рибник, через Довгий, з того боку під'їжджаєте до Лазного, з іншого боку їдете так, як на Сопіт, з Сопота під'їжджаєте в Лазний. Дорога там не дуже останні. Ну, тобто, як до Сопота самого дорога є, далі вона стає гірша і губиться до водоспаду. Точно так само до Лазного. До Сопота є, та чи там, відповідно, до Рибника є, з іншого боку теж, ну, не так легко під'їхати. Але під'їхати можна. Дивіться, в нас все є на відео, і ви зможете самі оцінити, чи зможе ваш автомобіль туди під'їхати, чи зручно буде. На жаль, громадським транспортом, ну, хіба до Сопота можна під'їхати, а там далі йти. Чи так само хіба до Рибника, хіба до Довгого, а там далі йти. Це буде трошки довше.
Тому або брати екскурсію, або на власному автомобілі, або таксисти. Є таксисти теж вони радо підвозять людей до водоспаду. Таких пропозицій є дуже-дуже багато. От, а цей міст, бачите, як ще з ним сталася та ситуація, прикро, так досі. Так досі він і не проїзний. Качок багато. Ну, а річка тече, річка брудна, бо вже видно, що в горах потрошки сніг тане. О, тут, до речі, далі справа видно вище. Ми були недавно, було у нас відео. П'ятизірковий готель «Три сини і донька», а тут чотиризірковий готель «Три сини і донька». Відповідно, тут ціни трошки-трошки нижчі на відпочинок. Ну, але не треба так вгору підніматися. Побутова хімія, тут продаються і одяг, і товари з Польщі, і харчові, і побутова хімія, і взуття. А багато всього є на ринку. Ціни міняються теж регулярно. Тому показувати, інформувати про них сенсу нема. <laughs> Ми вже показуємо ціни на картоплю, ціни на цибулю в шоцах показуємо. Так народ якось неадекватно реагує. Ну що я той цінник сам намалював, прийшов в магазин, а тебе чи сільпо. Який цінник був? Скільки на той день картопля чи цибуля коштувала, так ми показали. Не приношу той цінник з собою, не малюю. Спотикачка. Гуцулка Ксенія. Та, вже ось <laughs> постійно один той самий жарт приходить в голову. Магазин китайської вишивки, Гуцулка Ксенія. О, це якраз ті чотиризіркові сини і доньки, про які ми говорили. Можна під'їжджати ближче. Там є варіант запаркуватися.
Там чорний, так?
Ну, на людей, до речі, на ринку, як на теперішній час, я б не сказав, що багато. Я думав, значно менше буде. Торгівля є, відвідувачі. А, бачите, що ми казали, три сини даньки. А, то якраз екскурсії продають. Дуже багато снігу ще. Я вже думав, що сніг розтанув, але на диво ще багато снігу тут. А, гусаки всюди продаються. На це гусей моне і джерело 1С. Вода типу Нафтуся. І ліворуч теж внизу є джерело. Можна ліворуч спуститися. Теж до джерела. Ми там неодноразово вже його показували, розповідали про те джерело. Нагадаю, що у нас на відео є всі, абсолютно всі джерела. Це джерело номер 13. Вода типу залізиста. У нас є всі, абсолютно всі джерела. Там має хтось десь не знає, де джерело, легко його можна знайти. На відео всіх туди дійти.
Мій колега Львів Депо, дай Боже здоров'я.
Добрий день, дай Боже! Радий вас бачити.
Самий чіткий мужик і інформатор. Підписуйтесь, підписати на нього. Чіткий мужик.
Дякую, Ростислав, дякую.
Так, гарного вам дня.
Гарного дня навзаєм. Так, бачите, зустріли нашого підписника Ростислава. Знайомились з ним наприкінці минулого року. Так, я розумію, тут буде далі продовження ринку буде. І виходимо ми вже до дороги на вулиці Та, напевно, Бориславська вулиця. Та, у нас Бориславська веде в напрямку до Борислава.
Та, вітання Ростиславу, вдалої торгівлі, <laughs> міцного здоров'я, всього, всього, всього найкращого. Бачите, ми завжди кажемо, що дуже приємно, <laughs> коли людям подобається, коли потрапляють до нас в кадр, як вони реагують.
Чому мені два чемодани?
Так, майже 12 година.